Всім привіт! З вами актуальні новини студентського каналу МКФКБ. Студенти Мукачівського кооперативного фахового коледжу бізнесу організували благодійну виставу «Пісня серця Марусі Чураївни». Цей творчий проєкт, присвячений ювілею видатної української поетеси Ліни Костенко, є адаптацією її безсмертного історичного роману «Маруся Чурай».
Під керівництвом режисерки Тетяни Курти актори-аматори об'єднали свої зусилля, щоб представити історію великого кохання, зради та незламності духу, що так яскраво розкрита у творі Ліни Костенко. Студенти готувалися упродовж 3 місяців, складали НМТ навіть у день виступу, проте майстерно спрацювали. Вистава стала чудовою нагодою не лише насолодитися театральним мистецтвом, а й долучитися до важливої справи – збору коштів на потреби військових.
Усі донати, зібрані під час вистави, були передані волонтеру для придбання газових балонів нашим військовим. Тож велика кількість присутніх – це не лише підтримка талановитої молоді та українського театру, а й вагомий внесок у допомогу захисникам України. Дякуємо усім, хто не пропустив унікальну подію, а прийшов та став частиною цієї важливої ініціативи. А ви, друзі, слідкуйте за нашими актуальними новинами на студентському каналі МКФКБ. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава ЗСУ!